Вітаю вас, моє шановне орхопанство! Вітаю в Україні! Вітаю і бажаю всім миру і здоров'я! п'ятнадцяте січня на календарі, у мене вихідний, і сьогодні я хотіла вам відзняти відео про пафіопедилум. Звичайний американський гібрид, єдиний гігант, дійсно гігант, який є в моїй оселі. Зараз він квітне, і я хотіла показати вам і розповісти про нього. Але вчора ввечері у мене прилетів чорний лебідь. Тобто я відправила в орхорай дуже красиву, дуже бажану, дуже улюблену катлею. Так, то саме та катлея, яку я нещодавно показувала вам у своєму ролику. Біла красуня Персільваліана Альба. Вона поїхала в орхорай. Сумувала, відверто кажу вам, дуже сумувала і пропало все бажання взагалі і розмовляти, і мріяти про якісь там орхідеї. Загинула вона стрімко за тиждень. Спочатку пожовкнув, пожовкнула квітка, гадала, хто зна чого. Тоді побачила чорні плями на двох стовбурцях, а як через два дні прийшла з роботи і побачила жовті такі коричневі п'ятна по листах, то одразу написала своїй дуже гарній старовинні, вже давно ми спілкуємося з цією людиною, вона сама біолог, працює в аграрному інституті. Тож написала їй: подивись, що робити, викидати чи можна якось рятувати. Виявилося, що хвороба та має назву чорна ніжка, і вона сказала: в орхорай і навіть не думай, бо захворіють всі інші, які стоять поряд. До речі, від цієї хвороби минулого року в мене пропало декілька катлей також. Тож я витрусила, якщо вона мені каже, якщо хочеш певнитись, достань її із горщика і подивися. Я дивлюся, корінці поверхневі, такі біленькі, такі гарненькі, але кінчики були вже чорні. Коли я її дістала, то й справді я побачила почорнілу знизу ризому, розрізала нібито живі корішки навпіл і побачила, що вони пусті і чорні. Тож орхідея моя красуня пішла в орхорай.
Сумувала і, як висновок, почала сама себе заспокоювати, що нехай то буде моя найсумніша, найсумніша смута в моєму житті, загибель рослини, то нічого страшного. На тлі того, що в країні гинуть люди, що в країні іде війна, і рослину я завжди зможу купити якусь іншу, нову або таку саму, а от життя людей в Україні їх не повернути. Тож, сумуючи, я сілася за комп'ютер і почала гортати сторінки інтернету на Ютубі, натрапила на відео однієї молодої пані. Вона показувала посадку своєї орхідеї ваніль. Ґрунт, в який вона садила ту рослину, рослинка невеличка, невеличкий зріз із декількох листячок, і на тій рослині було два живих корінця. То ґрунт вона обрала, ну, гадаю, що то досвіду просто в людини немає, але вона придбала в магазині ґрунт, який має назву ваніль, і чомусь вона а, подумала, що то саме той ґрунт, який потрібен для орхідеї ваніль. Його зміст то є кокосове волокно, перліт, дернова земля, потім перегній. Ну, одним словом, такий влагоємкий ґрунт, який би, ну, якщо я щось би саджала, то, можливо, посадила б щось типу азалії, знаєте, або навіть хої. Я написала їй, що, дівчинко, що ви робите, та ви її вб'єте. Та ще й на додачу до усього вона посадила у маленький стаканчик та ще й накрила зверху іще одним стаканчиком, зробила нібито тепличку. Так мені стало шкода ту рослину, що я пообіцяла зняти їй про відео про свою орхідею ваніль. Цю орхідею ваніль багато років по тому, десь приблизно десять років по тому, я купувала також маленьким зрізом з двома вузлами, тобто два листячка на зрізі було, і так само був один поверхневий корінець. От за певний час у мене виросла отака гарна, красива, як на мій погляд, рослина. Розумієте, орхідея ваніль то є ліана, і для неї потрібні умови такі, щоб в неї було багато місця, щоб десь вона могла плестися. Тобто, якби то була теплиця або якийсь зимовий сад, щоб пустити її по стінах або по підпорах, по яких-то, то ото була б краса.
Але в мене такого немає, тож я накручую її на отакі держаки. Отакі, бачите, ну, тут такі а, коло металеві. Ну і отак я її накручую, накручую. Декілька разів я її вже дарувала своїм друзям, людям тим, що, що купували в мене орхідеї як додатковий подаруночок. Потім був час, коли я вирішила її продати, і коли я виставила ціну на неї у тисячу гривень, то мені сказали, що я геть здуріла. А чого ж здуріла, як я купила вузлика із двох листячок за вісімдесят гривень, то люди чомусь а, вважають, що отаку, отаку рослину, ну, якщо її розкрутити тут, ну, метрів десять не менше, тисяча гривень то багато. То я й плюнула і кажу, ну нічого страшного. Я її вдома називаю домашньою традисканцією, бо вона мені її нагадує. Єдине, що у неї дуже плотні такі, знаєте, пластикові, варігатні, красиві листя. Але я віддаю собі звіт, що ця орхідея ніколи не буде квітувати в моїх умовах. По-перше, вона не бачить достатньої кількості сонця. По-друге, в неї немає тієї вологості, яка їй потрібна. Тож, якщо ви хочете подивитися, як квітує орхідея ваніль, то запрошую всіх в Австралію на канал Марсі. А за весь цей час, який я доглядаю цю рослину, на європейських каналах я нікого не бачила цвітіння цієї рослини. Бачила цвітіння ваніли безлистової, але саме у цієї ванілі я ніколи не зустрічала. У неї минулого року, коли в нас зовсім не було води після підриву Каховської дамби, то вона страждала, як на мій погляд, найбільше. Бо води вона потребує багато, зволоження потребує багато, а води не було, і вона отримувала, як всі, маленьку кількість води. То дуже багато корінців, повітряних корінців, якими вона закріплюється за опору. Отак от вони попідсихали, але із тих самих вузликів виростають новенькі і кріпкі корінці. Зараз вода в нас є, хай не якісна, але вона є. Он, бачите, сухий отакий корінець. Я не зрізаю їх, нехай будуть. Може, колись почищу її. Так що я хочу сказати тій дівчині, що орхідея ваніль – це епіфітна рослина. І отакий земляний ком, не можна її висаджувати в домашніх умовах, не можна.
Моя посаджена у крупну кору, яка перекладена мохом сфагнумом. Потім, коли отак от я її накручую все вище і вище і вище, не знаю, чи видно вам, але там величезні куски я підкладаю ось так, величезні куски кори і знов підкладаю куски моху, але вже не сфагнуму, а просто рву лісовий мох і складаю зверху, поливаю її душем, ставлю у ванну, відкриваю душ, відкриваю воду і такою гарячою водою я її поливаю. Вдобрюється вона по листу методом оприскування. Тепер, маючи, маючи колекцію, невеличку колекцію, бо то перший рік у мене захоплення колекцією хой, то вона мені що по догляду, що по вигляду, вона мені нагадує саме хою. Такими самими пластиковими листями, такими самими е, стовбурцями. От хоя вона точно хоя. Якби я не знала, що це ваніль, то я б могла б сказати, що то є хоя. Чим більше вона отримує сонця, чим більше вона отримує вологи, тим крупніші зростають в неї листя і більш вона робиться варігатною. Моя стоїть у куточку, сонечка вона бачить, але дуже-дуже мало, тому і листячка не особливо крупні і варігатність, ну, от неявно виражена. Бачите, є варігатність, але вона неявно виражена. Тож, якщо у когось є міста для отаких рослин, я можу порадити кожному мати отаку красуню, декоративну, екзотичну орхідею ваніль. А на цьому у мене все. Бажаю всім миру, здоров'я, терпіння, допомагайте Збройним силам, підтримуйте один одного. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть отим клятим ворогам! Пока!